Вітаю, будь ласка, розкажіть, як вас звати і які саме знання вам передав курс сомельє.
Вітаю, мене звуть Надія. Я прийшла сюди розвивати свої знання в винному і сирному мистецтві, так би мовити. На сьогоднішній день мені приємніше пити вино. У будь-якому випадку я усвідомлюю, що я п'ю, можливо, не повністю розкриваючи його смак і аромат, але це стало цікавіше. Процес, він не просто споживання алкоголю, а це вже наближений.
Що саме вам найбільше сподобалося на заняттях? Можливо, цікаві теми або цікаві дегустації. Або ви дізналися, що це саме таке цікаве вино, що саме вам цікаве в цьому напої, що ви можете використовувати в повсякденному житті, можливо.
Сподобалося місце проведення, тут багато сирів, вина. Дуже сподобалася викладач Юля. Вона дуже оптимістична, любляча людина свою роботу, безумовно кохає вино. Її страсті – це вино. У дегустації сподобалася дуже приємна підбірка вин, цікава. Для мене, зокрема, майже кожна пляшка була сюрпризом. В принципі, весь процес дуже комфортний і люди відкриті мені.